Кожен турист, який вперше приїжджає до Відня, насамперед відвідує католицький собор святого Стефана. В оригіналі Штефан Плас, який є символом Відня, а святий Стефан вважається покровителем столиці Австрії. Перші згадки про собор були у тисяча сто тридцять сьомому році. У діянні святих апостолів йдеться про те, що святий Стефан незадовго до смерті побачив, як розгорнулися небеса, і тому собор був зведений у напрямку південного сходу, де двадцять шостого грудня тисяча сто тридцять сьомого року відбувся схід сонця. Перший промінь сонця, який падав на головний вівтар і освітлював собор, і був символом розгорнутих небес. З тих пір собор неодноразово був розрушений і зруйнований під час пожеж чи то під час облоги турками у шістнадцятому столітті, але собор перебудовувався, розширювався, удосконалювався та набув теперішнього неймовірного вигляду. В цілому це споруда готичного стилю, має східну вежу висотою сто тридцять шість метрів та західну сімдесят метрів. Східцями ви можете піднятися на східну вежу, з якої відкривається неймовірний вигляд на все місто. Також у соборі є катакомби, у яких було поховано близько одинадцяти тисяч людей. З них сімдесят дві людини були членами династії Габсбургів. В соборі проходили такі визначні події, як весілля та похорон Моцарта, а також похорон останнього діючого імператора Австрії Франца Йосифа. Кажуть, що тут навіть зберігається кусочок скатертини зі Святої Вечері. Зверніть увагу в соборі на величезний орган, який має чотири ряди клавіатури та десять тисяч труб. А також зверніть увагу на яскраву череп'яну кришу з північної сторони, яка складається з двохсот тридцяти тисяч плиток і викладена у вигляді геометричного візерунку. Проходимо далі.
В історичному центрі австрійської столиці причаїлася одна з найстаріших будівель у Відні. Це витончена релігійна споруда, стародавня церква, назва якої перекладається «Марія на березі». В оригіналі це Марія ам Гештаде. Історія цієї церкви починається з дванадцятого століття, коли це ще була маленька католицька капличка, яка стояла на мальовничому березі Дунаю. Сюди частенько навідувалися дунайські рибалки з сім'ями та екіпажі суден, що проходили Дунаєм та зупинялися у Відні. Згодом річку штучно пересунули на триста метрів в сторону, але назву церкви міняти не стали. Під час наполеонівських воєн церква використовувалася французами як стайні для коней та склади. Лише згодом знову була освячена. На той час церква виглядала досить скромно, були лише гладкі стіни без прикрас.
Але пізніше міські архітектори вирішили її удосконалити та прикрасити. У п'ятнадцятому столітті церкві подарували дзвіницю дивовижної краси висотою у шістдесят метрів з мереживними виробами, які нагадують великий ліхтар. Особливо чарівно це виглядає увечері, коли є підсвітка. Ви зможете побачити цю дзвіницю майже з усіх куточків Відня. Також були добавлені скульптури святих, статуї, стрілоподібні склепіння та кольорові вітражі. На даний час у церкві проходять регулярні служіння, під час яких згадується і Україна, а також при вході ви побачите скриньку з жовто-блакитними стрічками для пожертв на підтримку українців, які постраждали під час війни.